Ну, а ми, власне, продовжуємо наш етер і підходимо до ще однієї цікавої теми. Так, беремо наші телефони, щоб слідкувати, що ви нам пишете в чатах, тому що наша трансляція, нагадуємо, триває в Ютубі і Фейсбуці. Просто зараз прямий етер. Тож, дорогі наші, пишіть, будьте активними, чекаємо ваших повідомлень. Ну, а ми нагадуємо про те, що от, власне, всі ми родом з дитинства, так? І в дитинстві що найбільше от, ти пам'ятаєш, не знаю, навіть у спілкуванні зі своїми батьками?
Ну, батьки любили читати книги з дитячими оповіданнями. Пам'ятаю, у мене було декілька томів дитячі оповідання про різні ситуації, які складалися теж з дітьми. Це було дуже цікаво, тому що інколи такі були історії, що я їх знала просто на пам'ять і навіть асоціювала з собою, знаєш, типу, що оце я там та неслухняна дівчинка, але потім я прийду там до мами, і вона мене полюбить, приголубить і так далі. Тобто якесь таке також було в дитинстві.
Угу. А у мене, до речі, яскравий спогад. Це бабуся, мама мого батька. Вона коли до нас приїздила, вона завжди розповідала нам, вона з нами спала в одній спальні, зі мною, з братом, і вона завжди розказувала нам одну й ту саму казку. І це була казка про Буратіна. І причому ми завжди просили її, будь ласка, розкажи, бо ніхто так не розказував казку про Буратіна, як це робила вона. І це було, ну, це яскравий, дуже яскравий спогад і дуже теплий.
Угу. Кажуть, що розповідання казок, різних оповідань для дітей має такий виховний характер і дуже допомагає діткам уявляти певні ситуації в житті і потім вміти з ними боротися. Тож про казкотерапію, як вона працює, для кого і взагалі чи працює, про це нам розкаже Наталія Маслюк, психологиня та казкотерапевтиня. Пані Наталія, заходьте до нас, будь ласка.
Доброго ранку, пані Наталю.
Доброго ранку.
Запрошуємо.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка, чайок теплий, тільки заварили.
О, ви з книжечкою такою
О, ви з реквізитом.
Так, звичайно, звичайно.
гарною.
Я прийшла зі своїми картками метафоричними, їх в роботі беру.
Класно.
І мені сподобалось сьогоднішній ваш прогноз, більш такий, який про ментальний, духовний.
Угу. Ментальний, духовний. Угу.
І я хочу показати ту карту, яка вона може про це більше розказати. Це карта з архетипу місто. Мається на увазі наше місто внутрішнє.
Тобто у кожного з нас є свої якісь переживання, думки, і якщо ми знаходимося в злагоді з собою, то ми є таким рівноправним правителем цього міста. Ми себе почуваємо таким королем і всім управляємо.
Угу.
Якщо щось стається не так, то якісь небажані думки заходять в наше місто, то настають такі смутні часи.
Угу.
Нашому правителю потрібно буде не тільки писати укази, але
Давайте я покажу, можливо, на камеру, так, крупно, щоб могли побачити, про що ми говоримо.
ще якось і оборонятися. Йому потрібно подивитися навколо, <laughs> що проходить, і стати більш сильнішим.
Так.
Наразі він просто сидить в своїх покоях, щось пише і навіть не задумується про те, що відбувається в його місті.
Угу.
Але
Знаєте, мені ось зараз ми коли говоримо так про ці картки, це нагадує трішечки гру, знаєте, і Dixit називається, де якраз теж є картки, і ми намагаємось придумати от історію якусь
так.
Асоціації.
асоціативну до цієї картки. На що це направлено? От, власне, ось ці картки, які ви принесли, як ви їх використовуєте в своїй практиці, і безпосередньо перейдемо вже до саме процесу казкотерапії.
Угу.
Про що це?
Ці картки, як і казки, направлені на звільнення нашого образного мислення. Для мене казкотерапія – це доволі легкий та екологічний спосіб працювати з людиною. Тому що в сучасних умовах і взагалі в житті, якщо я підійду до пацієнта, до клієнта і запитаю, що тебе турбує, він скаже: ну, мене турбує сьогодення, мене турбує війна, мене турбує те, що відбувається наразі. Але поза війною, поза тим, що є навколо, що ми не можемо змінити, нас турбує щось особисте. Нас турбують відносини з батьками, турбують відносини з дитиною, з чоловіком, з дружиною. І саме через образне мислення ми можемо знайти ту проблему, яка закривається за основними. Тобто співпрацювати саме з підсвідомістю і вивільняти її до свідомості. І коли людина сама може зрозуміти, з чим вона повинна працювати. Не з глобальною чимось, тому що кажуть, мені погано, а чому тобі погано? Людина не розуміє, тому що вона взяла велику якусь проблему, яку вона не може вирішити.
Угу.
А ми через казку, через карти, через малюнок намагаємося знайти ті маленькі фрагменти, з якими ми можемо працювати і поступово вирішувати щось глобальне.
Так. Тут важливо підкреслити, можливо, для наших глядачів, для тих, хто, можливо, провів собі якусь асоціацію, там, не знаю, з картами для ворожіння, там, не знаю, таро.
Угу.
Це не про цю практику, абсолютно.
Угу.
Ми говоримо про те, щоб активізувати наш мозок, щоб він почав працювати і вивільнив деякі моменти, які ми через казку можемо, ну, якби профантазувати і в цьому вивести нашу реальну якусь проблему, так, реальне наше життя.
Угу.
Кому може допомогти така методика?
Казкотерапія має достатньо широкі вікові межі. Це якщо це дітки будуть до 3 років, то це буде робота з якоюсь казкою через звіряток, тому що діткам краще сприймати образи.
Угу. Угу.
Якщо це вже 3-6 років, то це буде про якихось героїв, з якими якраз діти можуть себе асоціювати, як ви розказували про свої оповідання, про те, якщо оце я неслухняна дівчинка, то й дітки себе вони асоціюють з цією дівчинкою, але головне, щоб казка була доведена до кінця, щоб дитина розуміла, що сталося з цією дівчинкою, як вона стала слухняною, як батьки її сприймають, якщо вона не слухняна.
Угу. Так. Угу.
І от таке доведення до кінця, це важливо, щоб батьки слідкували за цією казкою. І навіть ті мультфільми, які вони наразі дивляться, то також дуже важливо, щоб якщо герой не подобається самим батькам, його поведінка, то вони мають після мультфільму проговорити з дитиною, як дитина поняла цей мультфільм, що вона з цього винесла, чому їй цей герой сподобався, до чого це приведе.
Угу.
У дитини ще не розвинене критичне мислення. Вони не можуть рефлексувати як дорослі люди. Тому дуже важливо, щоб батьки саме цим займалися. Якщо це вже дорослі, то тут вже і багато персонажів, і якісь казкові
Угу.
Угу.
події, це як і Гаррі Поттер, якісь палички можуть бути, якісь заклинання чи щось. Ну, все, що придумає просто доросла увага, все-все там може бути в цій казці.
Угу. Ну, я, до речі, от знаєте, от ви коли сказали про те, що пояснювати, а як ти зрозумів, так, і поведінку, я от розумію, що психологія людини, вона так влаштована цікаво, тобто це не тільки про дітей, про дорослих.
Мгм. Мгм.
От, до прикладу, там взяти якісь біблійні, да, притчі, де там Бог, ну, Ісус розказує так, якісь приклади, то люди схильні не асоціювати себе з негативними героями. Тобто, там, до прикладу, є притча про блудного сина. І ти думаєш, ну, я точно не оцей блудний син. А хто тоді ти? Ти точно хтось маєш бути в цій притчі.
Мгм.
Ну, а хто ти можеш бути? Якщо батько – це Бог, а блудний син – це негативний герой, ти можеш бути братом блудного
Можеш бути братом.
Да.
сина. Так. Тобто не може не бути так асоціації, але людина схильна себе асоціювати точно з позитивним героєм.
Мгм.
Ну як же ж, я ж не можу бути негативним.
Мгм.
А оцей момент, який ви сказали про те, що з дитиною навіть проговорити, так, важливість цього персонажа, його поведінку, чому вона може бути поганою або хорошою, це дійсно от критичне мислення і ставлення до самого себе.
Мгм. Мгм.
Ну, от знаєш, я ніколи про це не думала, це дуже класно, що треба з дітьми проговорювати, але мені здається, що саме дітки можуть брати приклад не тільки з позитивного героя, але й з негативного.
Мгм.
Наприклад, я пам'ятаю, моя молодша племінниця, вона дивилася дуже часто, такий мультик був про Машу і ведмедя, так.
Маша і медведь. Угу.
І вона просто копіювала ту Машу. Ну, вона ж не є суперпозитивний герой.
Вона дуже
Вона Збалована, так, неслухняна. І, ну, їй ж подобається, тому що вона весела, там вона все робить. І от це той момент, коли дитина не може аналізувати, їй це прикольно, а потім ти спробуй їй сказати, що це недобре. Ну, як ви, можливо, би ще порадили батькам проговорювати саме такі моменти? На що ще звертати увагу?
Ну, перш за все, зазвичай діти все-таки орієнтуються на своїх батьків. Якщо мультфільмів не так багато в житті дитини, то, ну, основний приклад – це все-таки батьки. Якщо, ну, от є таке, що дитина взяла цей приклад з Маші, чому Маша подобається? А що може це призвести? А як почуває себе медведик у цьому випадку?
Мгм.
Чи подобається тобі, що робить Маша з медведиком? Що б вона могла робити по-іншому?
Мгм.
Ну, тобто такі запитання, які ну, рефлексуючі, тобто більше про почуття, тому що дитини тільки розвивається система почуттів.
Мгм.
Через цю казку можна розібрати, що поганого, що доброго. Взагалі проблеми добра і зла через такі казки дуже добре розбираються.
Мгм.
І якщо батьки вже своїм прикладом показують дитині, як потрібно вести, і ще додатково задають якісь запитання, то дитині буде краще розібратися. Якщо у її сімейних відносинах немає такого, то вона, ну, мабуть, Маша поступає не дуже добре.
Угу. Це точно. А от, до речі, ви сказали, що вікових обмежень немає. Як дорослі ставляться до казкотерапії безпосередньо по відношенню до себе? Тобто вони скептично ставляться до цього, чи їм теж цікаво от подосліджувати свій внутрішній світ?
Ну, загалом мій напрям, я працюю з дорослими у казках.
Ух ти, оце взагалі неочікувано було.
Так.
<laughs> Так.
Більше з дорослими, і до мене звертаються люди, це після 30, 35 років, 45, 65.
А чому? Чому? Що їх турбує?
Турбує, ну, є така криза середнього віку, коли проходить сепарація від батьків, таким чином, що може мати померти, яка завжди ставила якусь установку для своєї доньки, що ти маєш бути гарною дівчинкою, ти маєш гарно навчатися, ти маєш знайти собі чоловіка, не запитуючи, чого хоче жінка, якій вже 25, 30 і більше років.
Ага. Угу, угу.
Коли мама помирає, то їй вже ніхто не каже, що їй потрібно робити. І вона залишається наодинці сама з собою і каже, а що ж мені робити? А як я маю знайти себе?
Угу.
А що мені подобається? Найстарша моя пацієнтка була, це жінка 68, здається, років, і в неї помер чоловік, який відповідав за все у їх відносинах. Тобто за сім'ю, за сімейний бізнес, за те, чим має вона займатися. І коли його не стало, вона не знала просто, хто вона без нього і чим вона може займатися, тим паче, що їй вже 68 років. І через казку ми звільняли саме її.
Угу.
Тобто, от як проговорювалось, хто ж ти в цій притчі, от в казці ти кожен.
Ух, тобто, ага.
Ти коли пишеш, ти кожен з тих персонажів. Психологія казки, вона збирає всі твої образи, всі погані, хороші, які вони не були, це все ти, тому що це твоє проявлення, це твій образ.
Ух ти, я ніколи про це так не думав. А взагалі, Це якісь спеціальні казки, чи будь-яка казка, яку ми знаємо з дитинства, які от пишуться, вони можуть бути використані от в цій терапії?
Загалом казки поділяються на декілька категорій. Це можуть бути як авторські або усна народна творчість, яку ми звикли і чути, і читати, і той же Уолт Дісней, який полюбляють маленькі дівчатка. Це може дидактична бути казка, тобто навчати чомусь, може бути терапевтична з лікувальною метою. І ще є така, як медитативна, тобто казки, які направлені на пошук ресурсу, і їх дуже часто призначають для вагітних жінок, щоб вони могли розслабитись перед пологами і знайти в собі якийсь внутрішній ресурс для того, щоб перейти вже в материнство.
Угу.
Дуже цікаво, так.
Цікаво.
А як казкотерапія може допомагати в умовах війни? Ви на початку тільки трішки зазначили, наостанок, от як сьогодні можна застосувати?
Я дуже сильно над цим думала зараз, і я тривалий час знаходжуся в особистій терапії. Для психолога це дуже важливо, щоб він повністю сам проходив терапію.
Угу.
І я задавала своєму психологу, кажу, у мене дуже сильна тривожність, що з цим робити? І поки ми знаходимося в цих умовах, дуже важко щось зробити якось з лікувальною метою. Тобто повністю це ми не можемо взяти і забрати нашу тривожність. Ми можемо навчитися з нею просто жити, або якщо для нашої психіки це неможливо, то просто змінити місце локації там, де ми будемо почувати себе безпечно. Але тут головне зрозуміти, і це можна через казку зрозуміти, що ти можеш вирішити, що в полі твого зору, з чим ти можеш керувати. Ти можеш керувати своїми думками, своїми реакціями, все, що стосується тебе. Ти не можеш впливати на світ. Тобто ти не можеш припинити війну чи зробити щось таке, щоб інші люди почали це робити. Ти можеш тільки свою реакцію на це змінити. От тому в казці ми працюємо з реакціями і з пошуком цього ресурсу, як жити в тих умовах.
Ну і ще, мені здається, хорошим елементом казок, які можуть нам допомогти в цьому контексті, це те, що в казках добро завжди перемагає зло. І якщо ми це інтерпретуємо в обставини, в яких ми знаходимось, ми точно будемо розуміти.
Так.
І це ж не тільки про казки, це, в принципі, так само християни можуть сприймати і біблійні істини. Вони теж про те, що зло завжди програє. Так, і це, напевно, і може бути натхненням, підтримкою, що попри всі ці негаразди мати сили йти далі.
Так, Ваня, ти дуже добре все підкреслив.
Так, дякуємо вам за те, що до нас долучилися, пані Наталя. Дуже цікаво. Взагалі, це вперше я чую про такий процес, як казкотерапія, спілкуюся з казкотерапевтом. Це дуже цікаво. Ми сподіваємося, що ми, можливо, ще з вами зустрінемося і якісь теми такі цікаві проговоримо. Дорогі друзі, напишіть, як вам цей досвід, що ви почули, що для себе підчерпнули. А ранок надії продовжується. Зараз спорттайм до вашої уваги. Трішечки активності додамо в наш ранок.